Так, ось така в нас полуничка вже. Гарна така, гарнюня. А оце вже воно. Це вже полуничка ягідка нацеплялася. А ось подивіться, це вже абрикоска нацеплялася. Величезна така. І скоро ми її будемо ласувати. У нас очікування на дощик, тому що так небо затянулося такими темними хмарками. А його все немає і нема. Вже другий день обіцяють цей дощик, а ми його скільки б не очікували, його все нема і нема. А це оці гарбузи, які я нещодавно з вами поливала. Ось такі вже вони великі-великі. Ще інші. О. Качки не зостануться голодними, тому що у цьому році такий ось врожай великий. Завжди ось якось так сумно, не чіпляється нічого. А ось у цьому році, ну ось прям добре так. Ягідками будемо ласувати, гарбузами, абрикосами, персиками. А ось у цій стороні у нас прямо ось такі хмари гарні, такі світлесенькі. А в нас так воно якось затягнулось, а дощику нема. Хочеться й сонечка, але й хочеться й дощика. А його все нема, не сонечка і не дощика. Хотіла для вас засняти гарний кадр. А ось тут у нас шланга почала пускати дощик. Тому все і затопило. О, це страшне щось. В нас на дачі свято. День сонь. Усі валяються. Ось Юпа, ось Буля також спить. Відпочивай. Змінив локацію. Сонька дрямка. Качки також люблять відпочивати. І найголовніший відпочивальник. Треба й мені відпочити трохи. Лягайте й ви відпочивати. Але щоб гарно відпочивалося, треба підписатися на Бабусін дворик та поставити на це відео вподобайку.